Фінальний день весни, і це ще можна читати вірші з словом «весна», тому і знову розсиплеться світ, ніби сніг навесні. І заким із себе збереш нецікавий цілісний пазл, згадаєш своїх і сховаєш на вістрі у сні, і довго так довго з туману цього прокидаєшся. Це усесвіт так вщент розгубив себе до простоти. Крізь зализану рану тупий пробивається шрам. О, як добре жилося, коли на цім місці кровило. Я за біль той віддам, все віддам, без жалю все віддам. І знову розсиплеться світ, ніби сон навесні, і син повернеться з походу, холодний, мов сталь. І ніби ще літо, а вже пролетіли роки. Все менше шкодуєш, а от вже нічого не жаль. Дякую вам.